Друзі, хочу з вами поговорити сьогодні про заїзд в Україну на автомобілі з Європи без розмитнення. Багато хто українців повертається в Україну з Європи, з інших країн, і вони хочуть заїхати на декілька днів. В когось тиждень, в когось два, комусь потрібно вирішити якісь справи. І всі питають, як ми можемо заїхати, щоб ми не сплачували митні платежі. Дивіться, перший, найправильніший і найзаконніший спосіб, коли ви за кордоном оформлюєте консульський облік, вам ставлять відповідну печатку, ваш закордонний паспорт, що ви знаходитесь на консульському обліку. І відповідно до чинного законодавства ви маєте право в Україну заїжджати на шістдесят днів. Коли ви заїжджаєте, на кордоні вам дають спеціальне зобов'язання, ви це зобов'язання підписуєте, що ви вивезете автомобіль протягом шістдесяти днів. шістдесят днів надаються протягом року. Тобто ви, наприклад, можете заїхати там шість разів по десять днів, але не більше. Якщо протермінувати ці сроки шістдесят днів,